Зори моя вечірня, зійди над горою, поговорим, тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на віта гойдаються Нехрещені діти. Як у полі на могилі, Бов кулак чує, а січ в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей, та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю. Зори моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас в Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляду. Ти завтра тихисінько богові розкажеш.